Я люблю своє місто, свій край, світ, в якому живу. Найдивніше в цьому світі те, що його можна пізнати. Тому головне завдання, яке я ставлю перед собою як перед вчителем, це навчити дітей любити природу, розуміти її, бачити взаємозв'язки між всіми її складовими. Фізика – це складний предмет, але дуже цікавий. Різноманітність форм, методів, прийомів роботи дозволяє донести навчальний матеріал до кожної дитини через призму її інтересів та нахилів. Що необхідно для того, щоб реалізувати себе як вчителя? По-перше, це глибоке знання з предмету. Фізичний факультет Волинського державного університету імені Лесі Українки. Це місце, де я провела 5 незабутніх років свого життя. Мені в житті пощастило, тому що після закінчення університету я прийшла на роботу в одну з найкращих шкіл не тільки нашого міста, а напевно й держави.
Характеризуючи Вероніку Євгенівну, на думку спадають слова великого педагога Шалви Олександровича Амонашвілі. Учитель – це сонце, що випромінює людське тепло. Це благодатний ґрунт для розвитку людських почуттів. Він сіє знання не лише в свідомості і пам'яті учнів, але й у їхніх душах і серцях. Я запрошую зараз вас відвідати урок, який демонструє Вероніка Євгенівна, який відповідає усім канонам, зазначеним педагогом Амонашвілі. Успішне викладання предмету не існує без стимулювання активності учнів в процесі навчання. Тому головним завданням, яке вирішує Вероніка Євгенівна на своїх уроках, є спонукання учнів до самостійної пошуково-творчої діяльності, формування системного мислення, розвиток дослідницьких здібностей, наполегливості у досягненні мети, створення продуктивної творчої атмосфери. Запорукою професійного успіху Вероніки Євгенівни є любов до свого предмета і хороша професійна підготовка, особиста привабливість та вміння доступно викладати матеріал уроку, захоплювати ним дітей, надихати їх на нові дослідження та відкриття у сфері фізики.
Вероніка Євгенівна досягла надзвичайно великих успіхів. Вона має переможців міських, обласних і всеукраїнських олімпіад. Вона займається науковою роботою, проводить уроки на високому науковому і методичному рівні. Знайшла підхід до учнів. Надзвичайно на високому рівні проводяться її не тільки уроки, а і позакласні заходи. Ми цінуємо Вероніку Євгенівну за те, що дійсно вчитель фізики в особі жінки має надзвичайно великий позитивний вплив на спілкування з учнями.
В школі я почуваю себе як вдома, тому що в нас надзвичайно дружний, працелюбний, креативний колектив.
Це людина, яка постійно рухається вперед, яка прагне високого рівня професіоналізму, і саме це і вирізняє, мабуть, її серед інших. Найбільше, що приваблює в ній, це натхнення. Що б вона не робила, вона це робить з натхненням. Очі завжди світяться любов'ю до дітей, коли вона говорить про фізику, думає саме про якісь фізичні закономірності, в неї теж загораються очі, і це дуже приємно. Діти саме і відчуваючи цю небайдужість до життя, і захоплення своїм предметом, і захоплення самою роботою із учнями, вони і відгукуються відповідно, і поважають, і люблять її. Я можу про це говорити не тільки як колега, а й як мама двох синів, яких навчала Вероніка Євгенівна.
Після уроків навчання не завершується. Діти готуються до олімпіад, турнірів, конкурсів, захистів наукових робіт. Навіть літній відпочинок поєднують з виконанням завдань інтернет-олімпіади. Така робота дає свої результати не тільки на конкурсах, а й при здачі зовнішнього незалежного оцінювання.
This is a party song that makes the party going on.
Найважливішим є те, що упродовж навчання Вероніка Євгенівна допомагає кожному учневі знайти власний рецепт успіху у вивченні фізики. Саме цьому педагогу я завдячую багатьма своїми здобутками, адже уроки з нею, підготовки до олімпіад допомогли мені успішно скласти ЗНО. І я дуже щаслива, що могла працювати з такою цікавою та мудрою людиною.
Чи можна вдома забути про фізику? Напевно, ні, якщо вдома тебе чекає чоловік-фізик. Чи можна в школі забути про сім'ю? Точно ні. Якщо в цій школі навчаються твої діти. Отак і живемо, поєднуючи школу і сім'ю. Але в цей час головне не забувати про відпочинок.